дванадцять найцікавіших фактів про Версальський палац. Версаль внесено до списку ста чудес світу та до реєстру об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Спершу це був мисливський будинок для короля Людовика, згодом колишня резиденція французьких королів. Тут постійно мешкали шість тисяч придворних. На створення саду пішло сорок років, адже осушували вісімсот гектарів боліт. Версаль був місцем першого в світі польоту на вісімнадцятиметровій повітряній кулі. Спочатку на шістсот метрів вилетіли вівці, півені, качка, а через час перша людина Пілатр де Роз'є. Під час Першої світової війни тут була військова лікарня, а також потім підписали мирний договір. У палаці відзняли двісті фільмів, відбувався показ конкурс мод. Площа становить шістдесят сім тисяч метрів квадратних. Дзеркальна галерея слугувала місцем урочистих аудієнцій та прийомів. Майстри створили триста п'ятдесят сім дзеркал, двадцять тисяч свічок. На території п'ятдесят музичних фонтанів. Палац має сімсот кімнат, шістдесят сім сходів і тисячу двісті камінів. Туалет не передбачений, раніше кабінки переносили з коридору в коридор. На сучасні гроші побудувати це диво обійшлося б у двісті-триста мільярдів доларів.